Сварка через пісочницю. У Черкасах сусіди влаштували справжню війну через дитячу конструкцію. Аби малим було де гратися, пісочницю власними силами звели мешканці однієї з багатоповерхівок. Проте новобуд прийшовся до смаку не усім. Частина тамтешніх заявила, що буде відстоювати право на тишу. Богдан Маруніч вислухав обидві сторони конфлікту.
Так наводите порядок в той песочнице.
Сусідні будинки розсварила ось ця дитяча територія. Мешканці однієї багатоповерхівки власними силами спорудили пісочницю, аби дітям було де гратися. Проте сусідам навпроти така ініціатива не до вподоби. Пані Вікторія переповідає, не раз отримували погрози зашкодити будівництву.
Претензії являються в тому, що буде шум від дитячого сміху, від дитячого крику, і в той час, коли бабусі будуть відпочивати, жильці цього будинку.
Опоненти дитячого облаштування говорять, через новобуд у дворі не лише буде гамірно, а й з'являться нові непрохані гості.
Надо здесь сесть, надо устроить стол, скамейку и ночами песни петь. Это ж так будет. Пиво, водка и всякое, и громкие песни. Кому это надо?
По цьому стояку всі чотири етажа оцих балконів лежачі люди, паралізовані, які хочуть віддохнути. Їх теж можна поняти, що вони хочуть спокійно в обід лягти. Дитину, понятно, зі сторони дитини нема де гратися. Людина вийшла із під'їзду і в неї нема ніде притулку. Мама хоче, щоб дитина була чимось зайнята. Але це не виход.
Обурені місцеві вже навіть написали скаргу до служби утримання будинків. Утім, додають, рішення їм досі не озвучили. Представник СУБу каже, із ситуацією ознайомлений і пояснює, спірна територія належить місту, а не будинку чи комунальному підприємству.
Їхня мотивація звучить так: прибудинкова територія наша, сплачуємо ми за неї цей. І чому ми повинні дозволяти, щоб мешканці 56/4 ходили по нашій прибудинковій території, вигулювали своїх дітей і щоб вони гралися в пісочниці?
У службі утримання будинків додають, шансів у опонентів будівництва обмаль, адже власним коштом і силами люди фактично облагородили ділянку.
Должні вони дійти одного спільного якогось значення, що дітки хай гуляють у цій пісочниці. Моя думка, хай би та пісочниця була. Ну, от чого люди так постали, не хочуть свої пісочниці, вони кажуть, там наркомани, там все. Ну, наркомани в піску то не граються.
Богдан Маруніч, Сергій Косенко. ВІККА Новини.